Усім привіт! І сьогодні ми вам покажемо фарбу Tekno дев'ятсот шістдесят для бетону та асфальту на основі синтетичної смоли та розчинника. Фарба призначена для розмітки доріг, тому якщо ваш сусід не вміє паркуватись, ви можете зробити розмітку нашою фарбою. Фарба є в трьох базових кольорах в наявності – біла, жовта та червона. А під замовлення ви можете обрати будь-який колір з палітри RAL. Враховуючи, що фарба призначена для розмітки доріг, використовувати ви її можете на шосе, дорогах загального користування, аеропортах, парковках біля житлових будинків, паркінгах, бордюрах тощо. Ключовими її властивостями є зносостійкість та швидке висихання, навіть якщо ви наносите товстий шар фарби. На будь-якій поверхні колір буде насичений та яскравий. До речі, ще вона є світловідбиваючою, тому її буде видно в темряві. І саме зараз ми вам покажемо наших три кольори. Ну а поки ви підписуєтесь на наш канал, тому що тут завжди корисна інформація, ми підготуємо поверхню для роботи. Фарба вже готова до застосування, але перед нанесенням її слід добре перемішати. Ну що, фарбу ми перемішали і тепер ми будемо її наносити. Наносимо фарбу на попередньо підготовлену поверхню. Як бачите, кольори дуже насичені та яскраві. Витрата матеріалу становить плюс-мінус сто п'ятдесят грам в один шар, а повне затвердіння приблизно три-чотири години. Ось так виглядатиме ваша розмітка за допомогою нашої фарби Teknobond дев'ятсот шістдесят. Хочемо зауважити, що не варто одразу наносити товстий шар фарби, інакше він буде нерівномірний. Краще наносити тонкими шарами. Ну що, ми продемонстрували вам три кольори нашої фарби для бетону та асфальту Teknobond дев'ятсот шістдесят. Якщо вас зацікавила ця продукція, ви можете звернутися до нас за цим номером телефону або відвідавши наш сайт.